Я був в Буковелі, ми катались на лижах. Так. Ми приїхали десь 20 числа. Ну, якщо чесно, там же слухи були, що війна може початися, але не вірилося. То ми вирішили там з'їздити на лижі. Почалась війна, я сам із Києва, то я поселив сім'ю в Івано-Франківській області, а сам пішов в воєнкомат, бо в Буковелі якось воно дороговато було жити. <laughs> Я прийшов в воєнкомат, мені сказали, в тебе 2 години на збори і вперед. Були стрілецькою ротою, я там був командиром взводу. Потім ми поїхали там на навчання по мінометах, і в результаті ми стали мінометною батареєю. Тепер я командир взводу мінометної батареї. Нам повезло з колективом. Тобто ті люди, які зараз знаходяться в мінометній батареї, вони були з самого початку. Тобто ми всі прийшли добровольцями на початку війни. І відповідно ми вже третій рік разом, ми вже один одного дуже добре знаємо. Абсолютно різні. Є айтішники, такі як я, є будівельники, є автослюсарі, ну, всі є. Було, ну, досить складно, бо, ну, у нас не було досвіду. Але нам дуже повезло, що ми міняли батальйон Донбас, їх мінометники. Там вже досвідчені хлопці, і вони дуже нам допомогли. Так що Донбас, мінометники, респект і подяка. Сказали, показали, і в процесі ще підказували дуже багато. Ну і завдяки цьому, і завдяки нашим зусиллям якось все вийшло. Стріляли точно, ліквідували мало, треба ще. Ейфорія. Це була перша техніка, ми там було скупчення техніки, розрахунок художника і вразив, це була ейфорія, що класно, ми попали. Це було, ну, дуже такі приємні відчуття і хотілося ще, ще, ще. Наші хлопці врятували фактично розрахунок мінометника іншого підрозділу. Нам по рації передали, що, ну, було влучання, і хлопці наші там Росомаха і Суми поїхали і фактично на автомобілі забрали поранених, довезли до медеваку, ну і врятували хлопців. Звичайно, коли ти бачиш багато чоловіків призовного віку, які не задіяні, а ми вже тут третій рік, воно трохи скребе. Це вони мають зрозуміти, що так просто війна не закінчиться. Все одно всі мають бути задіяні, це максимальні зусилля треба прикласти, щоб вона закінчилася і закінчилась так, як нам треба, а не так, як потрібно ворогу.